Радий вас вітати, друзі! Є багато речей у відеоіграх, які нам не подобаються. Це може бути що завгодно, від якихось банальних дрібниць до дійсно серйозних проблем. Дуже часто такі речі трапляються зненацька, і бути готовим до цього майже неможливо. Про такі речі я і розповім у цьому відео. Друзі, хочу попросити вас підтримати відео вподобайкою і додивитись його до кінця. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую вам. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаковиками і приємного перегляду. Це речі у відеоіграх і не тільки, які ненавидять усі геймери. Довгі екрани завантаження. Впевнений, що з цим пунктом погодяться багато гравців. Усі розуміють, іноді те, що визначає успіх чи провал гри, це співвідношення часу, витраченого на гру, та часу, витраченого на очікування. Так, найбільше нас дратує довгий час завантаження, незалежно від того, чи ви просто хочете прийти до наступної частини історії, чи перейти на наступний рівень, чи просто переміститись з однієї локації на іншу. Або ще гірше, коли ви помираєте, а гра змушена завантажувати рівень спочатку. Це справжній кошмар. Якщо гра змушує вас брати телефон і переглядати свої соцмережі або щось інше, це велика проблема. Моя думка, на сьогоднішній день розробникам потрібно заборонити випускати гру, якщо там присутні довгі завантаження або елементарно завантаження, коли ви заходите до якогось приміщення. Зламане збереження гри. Не знаю, як у кого, але я, наприклад, дуже часто стикався з подібною проблемою. Уявіть, ви граєте в улюблену гру, проходите багато рівнів, вбиваєте безліч ворогів чи босів, робите збереження, а на наступний день, коли заходите в гру, його просто немає, або при завантаженні вас викидає з гри. Це кошмар якийсь. Знаєте, усе можна зрозуміти, але таке, чому вчора все було добре? Це може трапитись з багатьох причин, і від цього ніхто не застрахований. І, можливо, хтось скаже, ото не треба качати ігри, незрозуміло звідки. Приведу приклад, я придбав Відьмак три у Steam, і це трапилось у мене з цією грою. Бачили б ви моє лице. Звісно, я вирішив цю проблему, але якого біса, чому ми усі повинні це переживати? Місії супроводу – це той тип місій, який вже давно потрібно забути розробникам, коли вони створюють свої проєкти. Звісно, трапляються і більш-менш нормальні, але в основному це жах. І проблема навіть не в самому супроводі, а в тому, кого ви супроводжуєте. Тут є три варіанти. Перший – ен пі сі, який потребує вашого супроводу, може бігти або йти дуже повільно. І ви повинні постійно бігати навколо нього. Другий – це коли він біжить занадто швидко. Таке трапляється рідко, але трапляється. І третій, найрідкісніший, це коли цей набір пікселів застрягає десь і не хоче рухатись далі. Господи, чому? Три хвилини тому ти кричав, що тобі потрібно поспішати, а зараз просто став і все. Це важко витримати.
Проблеми з F P S. Це вічна проблема, і у багатьох від цього нервові клітини випаровуються за секунди. Комусь вистачає тридцяти кадрів на секунду, хтось потребує двохсот і більше, а є гравці, яким взагалі все одно, і вони просто насолоджуються грою. Тут же більше залежить від вашого заліза і якихось примх. Але знаєте, тут проблема не в кількості кадрів, а в тому, що коли ви граєте, у вас якийсь серйозний момент у грі, по якійсь магічній причині частота кадрів різко падає. Це дратує. Впевнений, це більше проблема для гравців, які проводять час у багатокористувацьких іграх, і вони мене зрозуміють. Можливо, у вас такої проблеми ніколи не було, і це добре. Але багато хто з цим стикався. Мікротранзакції. У наш час це стало великою проблемою. Я ще можу зрозуміти, якщо вони створені лише для покупки якихось косметичних елементів і ніяк не впливають на баланс гри. А ось коли працює система Pay to Win, це все дно. Я прекрасно розумію, що зараз відеоігри — це бізнес і усі розробники хочуть заробити гроші, але все повинно бути якось збалансовано. Наприклад, я граю у свою улюблену гру вже давно і все добре, аж раптом з'являється якийсь гравець, який просто придбав собі усілякі класні штуки і просто знищує усіх на своєму шляху. Це несправедливо. Я вже придбав гру, чому я повинен платити, щоб перемогти або швидше прокачати свого персонажа? На мою думку, це вбиває відеоігри, і багато чудових серій просто втратили віддану аудиторію через такі нововведення від розробників. Катсцени, які неможливо пропустити. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але я вважаю, що кнопка Skip повинна бути в усіх відеоіграх. Є багато відеоігор, які я проходжу по декілька разів, і ці катсцени я вже бачив, я все це знаю на пам'ять. Розробники, дайте мені можливість пропустити це. Так, при першому проходженні вони створені для того, щоб дати гравцю більше інформації, розповісти історію або просто показати якийсь епік. Але якщо я вже бачив це не один раз і не можу пропустити, це дратує. Тим паче з кожним роком технології стають все кращими, і хронометраж цих катсцен стає довшим. Можливо, якось я зроблю відео про ігри з найдовшими катсценами. Багато непотрібних побічних активностей. Відеоігри з відкритим світом – це круто, а їх створення, на мою думку, це мистецтво. Але дуже часто розробники ставлять у пріоритет кількість, а не якість. Звісно, є проєкти, у яких навіть звичайне маленьке завдання може розповісти чудову історію, але таких мало. У іграх з відкритим світом, які створюють сьогодні, ви відкриваєте мапу і бачите купу маркерів, які, на мою думку, не потрібні. В основному це прийди, вбий якогось монстра на цій точці і забери камінь, дерев'яну палицю і що ще, що взагалі тобі не потрібно. Так, зараз створюють великі ігрові світи, і якщо не буде багато активностей, то гравцю стане нецікаво і він не буде грати. Так, напевно, міркують розробники. І вважають, що збирати п'ятсот тисяч одиниць якогось сміття – це весело. Ні, це бісить.
Фіксована камера. У своєму відео про речі, які не можуть не робити усі гравці, я казав про крутіння камерою. До речі, якщо не дивились, після перегляду цього відео можете переглянути. Так ось, крутити камеру – це круто, а крутити нею, коли персонаж біжить, це вдвічі крутіше. Як приклад, Red Dead Redemption два. Ви скачете на своєму коні по мальовничим локаціям і, звісно, вам закортить поглянути навколо. Круто, коли ви можете це зробити, але є відеоігри, у яких камера зафіксована, і подібні речі не можна робити. Тут навіть мова не про те, щоб щось розглядати, просто це вже давно пройдений етап, коли камера зафіксована. Можна ще зрозуміти, коли вона сама повертається на місце, але якщо я взагалі не можу роздивитись все навколо без того, щоб мій персонаж кружляв на одному місці, це вже злочин. Фіксована камера – це погано. Пояснювати батькам, дівчині або хлопцю, що вам потрібно дістатись до точки збереження, щоб завершити гру. Тут, я думаю, багато хто мене зрозуміє. Уявіть ситуацію, ви спокійно собі граєте, і тут ваша друга половинка або хтось з батьків каже, що ви повинні кудись іти. Ви кажете: добре, зараз мені потрібно дістатись до місця, де я можу зберегти гру. А вам відповідають: а що, так зберегтись не можна? Ви відповідаєте ні. І потім починаються питання на кшталт: чому? Це ж просто гра, вийди і бла-бла-бла. Або ви все ж таки сказали, і ця людина стоїть у вас над душею, просто чекаючи, поки ви закінчите. Це дратує. Від того, що ти стоїш поруч, швидше не буде. Якщо у вас були подібні ситуації, напишіть у коментарях, цікаво дізнатись, скільки таких випадків було. Кемперів. Хоча насправді таких гравців називають по-іншому. Знаєте, я ненавиджу, коли так роблять. У шутерах люди діляться на багато типів, але самий поганий із них – це той, який засідає десь, де його непомітно, і починає вбивати усіх з засідки. Чесно скажу, я також це робив, але це було давно і неправда. Коли ви граєте у шутери, тим паче з іншими людьми, не робіть так, це бісить. Я тільки що вбив трьох ворогів і відчуваю себе богом у цій грі, аж раптом хтось вбиває мене тільки тому, що боїться вийти у відкритий бій. Господи, я ненавиджу це почуття, це боляче, ти тільки що знищив моє бажання продовжувати грати. Погане керування. Звісно, до будь-чого можливо звикнути, але до кривого керування у гарних іграх навряд. Ми вже, напевно, усі звикли, що бігати потрібно клавішами V A S D, стрибати на пробіл, прискорення на Shift, а присісти на Ctrl або клавіша C. Ну і тому подібне. Але є проекти, у яких все якось неправильно. Якщо ще клавіші руху не чіпали, то стрибок перенесли на Ctrl, прискорення на Alt, дія на клавішу R, перезарядка на клавішу, ну я не знаю, на якусь іншу клавішу. Та що у вас тут відбувається? Так, я згоден, можна змінити налаштування і все буде добре. Але я не хочу цього робити. Я хочу одразу грати, а не змінювати налаштування або звикати до чогось. Можливо, колись все повернеться і буде все нормально. Можливо, колись.
Невидимі стіни. Ви точно зустрічали у відеоіграх обмеження локацій. Мені дуже подобається, як це реалізовано у Assassin's Creed. Вам просто кажуть, що пам'ять ще не активована, і у цій грі це можна зрозуміти. Також, досліджуючи відкритий світ, на вашому шляху стають блокпости, закриті двері, зламані мости або якісь вороги, яких неможливо вбити. А іноді стіна з е, нічого. Іноді розробники ігор не можуть придумати достатньо вагомої причини, щоб перешкоджувати вашому прогресу. Тому вони просто ставлять кілька невидимих стін навколо області, щоб ви не потрапили кудись раніше, ніж потрібно. І це виглядає так, наче ви питаєте, а чому? А вам відповідають, ти питаєш, чому ти не можеш просто піти звідси? Та тому, що ти просто не можеш. Вимикання світла. Ох, це навіть може перерости у якусь фобію. Ви спокійно граєте в улюблену гру, все добре, аж раптом вимикають світло. Якщо у вас було таке, впевнений, ви пам'ятаєте той холод, який пробігав по вашій спині у цей момент. Ви починаєте проклинати усіх на світі, а якщо це відбувається часто, ви впевнені, що вони роблять це спеціально. Боюсь уявити, скільки прокльонів отримали працівники, які просто робили свою роботу і навіть не думали про тебе у цей момент. Так, як варіант можна придбати джерело безперебійного живлення, але це вже крайній варіант. Ідеальна точність ворогів. Так, це насправді викликало багато проявів люті. Знаєте, як маленький приклад приведу The Division, першу частину. У грі є звичайні вороги, це якісь бандити, і вони точно не проходили хоча б базовий курс підготовки. У той самий час ви граєте за спеціального агента, який нафарширований гаджетами і явно вміє користуватись зброєю. Мені здається, ви подумаєте, що перевага на боці агента, але ні, ці бандити стріляють краще, ніж будь-які агенти. І це у багатьох відеоіграх. Чому якісь бандити краще й точніше стріляють за якогось підготовленого бійця? Поясніть мені. Сюди ще можна додати, що коли ви підвищуєте рівень складності, вони взагалі починають вбивати вас з іншого кінця мапи однією кулею. Щось, мені здається, не договорюють про цих звичайних ворогів. Вони просто прикидаються звичайними. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, попрошу підтримати його вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую вам. На моєму каналі є ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.